Щоб так як він хрещений став новою дитиною Божою, так і впродовж життя свого був християнином, приймав тіло і кров Христову.
Житомир попрощався із героєм. На щиті до рідного міста повернувся захисник Максим Котенко. Зовсім маленький хлопець у п'ять років втратив маму.
І дитина стала вихованцем опікунської сім'ї дому Йосипа.
Воїн навчався у загальноосвітній школі номер один, потім у професійно-технічному училищі номер сімнадцять. Далі працював на будівельних майданчиках міста. Захисник ще з дитинства обожнював футбол.
У нього не було проблем, щоб знайти собі щось до забави. Дуже любив м'яча. М'яч він ганяв всюди. Все одно, чи це була кімната, чи подвір'я, чи вулиця, чи стадіон. Такий був, ну, нахідливий, дуже активний, непосидючий. Уроки він з, ну, з трудом висиджував, скажімо так.
Він був щирим, здібним, енергійним. Таким його запам'ятають усі його знайомі.
До релігії вони гарно відносилися, молитись навчилися, до причастя приступали. Тобто набожні були, крім всього. І якась така, знаєте, совість була в нього не така, як всіх. От він перший зголосився йти, сам хотів йти. Не? Щось, от в нього таке було, що ніхто не хоче зробити, а він, я зроблю. Знаєте, от в нього було таке, знаєте, якесь таке бажання щось зробити те, що ніхто не може. Не? Ну, так кажуть, що забирає це війна найкращих, на жаль. Але це наша жертва, це ціна нашої незалежності.
Максим став на захист України із листопада дві тисячі двадцять третього року.
Він ну, чітко знав, що він хоче. І для мене не дивно, що він пішов захищати свою батьківщину. В цьому все і Максим був.
Ось таким, яким він був у житті, ви знаєте, ось таким енергійним, ось таким світлим, відповідальним і дуже доброзичливим. Ось ці якості він переніс і в окопи.
Воїн героїчно загинув восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. Захиснику відтепер назавжди двадцять чотири роки. Світла пам'ять та вічна слава герою.